Всім привіт! Сьогодні буде третя частина серіалу про єврозапил. Це буде, як завжди, довге, нудне відео, але, надіюсь, буде корисне для тих, кому цікава ця тема. В ньому я розповім про сам шаблон клюшку для єврозапилу від компанії Parettool. Розповім, як підібрати копірувальне кільце під фрезу. Розповім про правило, яке потрібно, яке потрібно дотримуватися, щоб з'єднання було без зазорів. Особливо це стосується цього внутрішнього кутика. Як підібрати маркер під вибране кільце і, відповідно, кільце, яке буде працювати з вашою фрезою. Які копірувальні кільця з якими фрезами використовуються. Розповім про свій додатковий упорчик, трикутничок для розгорнутого кута, яка його функція. І також розповім про кутничок для ситуації, коли вам потрібно робити єврозапил з внутрішнім кутом стіни, ну, гострим кутом стіни. Покажу, як просто самому виготовити оцей упорчик під конкретно вашу фрезу з копірувальною втулкою. Ну, щоб єврозапил вийшов найвищої якості, потрібно правильно підібрати копірувальне кільце під ваш діаметр фрези. Тут правило просте. Діаметр зовнішній оцього копірувального кільця має бути рівно в два рази більший діаметру фрези. Наприклад, коли фреза має діаметр п'ятнадцять міліметрів, треба використовувати копірувальне кільце на тридцять міліметрів. Коли фреза має дев'ятнадцять, відповідно, треба мати кільце тридцять вісім міліметрів. І коли фреза має дванадцять міліметрів діаметр, копірувальне кільце має бути на двадцять чотири міліметри.
Також вам знадобляться дистанційні маркери, які потрібні будуть для позиціонування шаблону на стільниці. Вони також підбираються конкретно під фрезу і копірувальну втулку, якою ви збираєтесь користуватися. Вирахувати розмір маркера просто. Це є половина діаметра вашої фрези. Тобто для фрези п'ятнадцять міліметрів це є маркер сім з половиною міліметрів. Під фрезу там двадцять міліметрів і копірувальну втулку там на сорок, це має бути маркер на десять міліметрів. І в моєму випадку я користуюся фрезою дванадцять міліметрів і копірувальною втулкою на двадцять чотири, маркер потрібно шість міліметрів. Тобто дванадцять ділимо на шість, на, на два виходить шість міліметрів. Раніше користувався для єврозапилу от такою фрезою дев'ятнадцять міліметрів зі змінними ножами. Спеціально вибирав, щоб робоча поверхня була чим побільше. Тут є десь п'ятдесят міліметрів. Це для того, щоб можна було проходити стільницю в чистовому проході за один раз. І під неї спеціально замовляв копірувальну втулку на тридцять вісім міліметрів. Потім зважився і купив алмазну фрезу на дванадцять міліметрів з робочою зоною. Тут десь зона виходить сорок чотири чи сорок п'ять міліметрів. Дуже класна фреза, вона в мене вже більше двох років, без переточки, без ніяких нюансів. Головне, щоб вона ніде не падала і не стукалася в метал, щоб не позбивати грані. Ріже дуже гарно. Використовую не тільки під єврозапил, для, але й для врізки мийок, якщо вони квадратні, якісь там радіуса, коли різати потрібно, для врізки варочних поверхонь, і взагалі для розкрою, для всього. Дуже класна фреза, дуже гарно працює, не дає сколів, дуже м'яко ходить. Єдине, що на відео таке, такий звук від фрезера йде, ну це через мікрофон він якось так передає цікаво.
До речі, раніше, ну, ті от всі копірувальні кільця я замовляв, мені робили під замовлення. Цю тридцятку я купляв, це оригінальна від Makita копірувальна втулка, копірувальне кільце. Хочу показати якість Makita кільця, як воно сідає, і якість тих, що робили під замовлення. Тобто сідає плотно, без зазорів. Там що одне копірувальне кільце, що друге. Тобто без нюансів. Тепер про е, додатковий саморобний упор. Для чого він? Вся складність при виготовленні єврозапилу, коли стіна не має дев'яносто градусів, полягає в визначенні от цієї крайньої точки, де заходить фреза. Тобто ця точка має бути дуже чітко від краю лінії. І дуже складно виставляти, коли стільниця має якийсь заовал. Це от в моєму випадку це є два заовали, один зверху, один знизу. Є ще стільниці, які мають один заовал тільки зверху, він більшого радіусу зазвичай. І ще стільниці мають особливість, попадаються такі, що не мають кута дев'яносто градусів. Тобто сама, сам торець може бути трошки під нахилом в одну чи в другу сторону. І тоді позиціонувати по розмітці за допомогою дистанційних маркерів виходить складно. Приходиться робити, е, там, виставляти ще раз шаблон, допилювати або одну стільничку, або другу. І сам процес виставляння по маркеру, коли вам потрібно впіймати цю точку входу, він займає дуже багато часу. Я користувався ну, кутничком, щоб по лінії вертикальній, яку я відмальовував, цю, наприклад, щоб виставити. Але е, півбіди, коли у вас має торець там дев'яносто градусів. Можна виставити по лінії маркер тут, маркер тут. Але складно, коли стільниця не має оцього кута. І тоді починається знов лишні рухи і витрачатися час на непотрібні речі. Цей, ем, в чому зручність використання цього саморобного трикутничка? Він дає можливість швидше виставити шаблон на стільниці. Так як в першому випадку для е, першому відео, де я робив е, розгорнутий кут, я просто виставляв віддаль від торця стільниці до фрейму. Можна виставляти, наприклад, в моєму випадку це було п'ятнадцять міліметрів. Я додавав товщину маркера, можна просто, навіть користуючись маркерами, просто виставляти. От на рейсмусі я виставляю п'ятнадцять міліметрів і вже виставляю до маркера. Провів лінію, зажав фрейм, зафіксував, тоді просто підставив трикутничок, його трошки піджав, щоб він вперся в торець стільниці. І тоді в мене тут виходить гарантований, е, гарантована точка входу. Наприклад, глибина там в мене була сорок сантиметрів, я відмальовував вертикаль і тоді виставляв рівно по цьому маркеру. Він має тут в мене шість міліметрів. І контролював тільки задню частину фрейма і зафіксовував. Дуже швидко це відбувалося, без отих виставлянь, вивірянь кутничком і це, ну, лишніх рухів. Ще один великий плюс. За допомогою цього трикутничка можна робити не тільки прямий різ внутрішнього кута. Можна, наприклад, якщо у вас там кут розгорнутий і вам потрібно, ну, у мене було там чотирнадцять міліметрів, можна зробити єврозапил однаково під кутом як на одній стільниці, так і на другій. Тобто відкладати там сім міліметрів на одній стільниці завал, відмалювати лінію собі, виставити потім по маркеру. Тобто він дає змогу що на одній, що на другій стільниці робити розгорнутий кут. За рахунок того, що він впирається оцим краєм. Якщо є випадок, коли... А, і ще, коли виставляєте вам потрібно зробити на зустрічній стільниці єврозапилу цей зовнішній, дуже легко виставляти сам маркер на кутничок на стільниці. Тобто в мене було п'ятнадцять міліметрів, я віднімав е, товщину копірувальної втулки шість міліметрів. Тобто я брав собі, ставив знову ж таки на якесь ціле число, завжди ставлю там на десять сантиметрів. Просто приставляю до фрейма, впираю, щоб був кут дев'яносто градусів, підвожу цей маркер, і от мені треба було п'ятнадцять мінус шість виставити дев'ять міліметрів. І відвожу дев'ять міліметрів від кутничка, отут фіксую. Фіксую добре. І знову ж таки, за допомогою, трошки приберу, за допомогою цього маркера виставляю точку входу, чи там по лінії просто виставляю, скільки мені треба відрізати перед тим попередньо відмалювавши. Виставляю, і знову ж таки є можливість робити будь-який довільний кут, тільки розгорнутий. Якщо ж мені потрібно робити е, єврозапил під е, внутрішній гострий кут, цей маркер, е, трикутничок, він вже не працює, тому що коли я розвертаю фрейм вже під гострий кут, він відходить, тобто він вже не працює. І для того, щоб було знову ж таки мені простіше позиціонувати клюшку, я взяв такий кутничок, розпазував тут на вісім міліметрів спеціально під гвинт. І <clears throat> от як, як він виставляється. Ставлю, ну, в мене був, наприклад, мені треба під цей, я виставив собі ті дев'ять міліметрів. У мене кутничок зажатий. Виставляю, у мене стільниця має тут з цього краю дев'яносто градусів. Впираю добре і Виставляю цей кутничок, тобто я його прижимаю до самого трикутничка і до стільниці. І затискаю. Затискаю добре. Тепер я маю можливість робити гострі внутрішні кути. Але перед цим треба цей трикутничок зняти. І тепер можу, в принципі, і зовнішні, і внутрішні робити, тому що в мене точка входу фрези вже зафіксована. Я вже собі виставляю по розмітці і роблю чи так, чи так. Такий самий трюк можна робити, коли у вас є, у вас є потреба зробити гострий кут на цій стільниці. Тобто, знову ж таки, виставляю віддаль. Має бути паралельна віддаль, тобто однакова, однакове значення, що на кінці фрейму, що на початку біля самої клюшки. Знову ж таки, ставлю цей трикутничок на якусь там величину, там п'ятнадцять плюс шість на двадцять один міліметр собі поміряв, виставив, цей притиснув трикутничок і знову ж таки я ставлю оцей кутник. Так само впираю його до трикутничка і до торця стільниці. Фіксую, фіксую добре. І тепер в мене є можливість робити не тільки ем, під зовнішній кут, але й під внутрішній гострий. Тобто в мене точка входу фрези не міняється, є зафіксована. Виставляю тільки по розмітці, знову ж таки за допомогою маркерів, скільки мені треба, яке потрібне значення. Тепер розповім, як я виготовляв цей трикутничок. Оцей.
До речі, головна вимога до оцього кутника, він має мати строго дев'яносто градусів. Якщо він буде десь роз, ну, кривенький трошки, у вас точності не буде ніякої. В принципі, хочу зробити собі його з алюмінія, з алюмінієвого кутника, ну, щоб товщина того алюмінію була, ну, не менше трьох міліметрів. Там жорсткість така велика і немає можливості йому підгинатися, бо це, в принципі, бляшка китайська, вона трошки гнеться. Може, якщо буде потреба, може спробувати його запустити в серійне виробництво, якщо буде, ну, попит. Ну і комусь треба буде. Так, тепер хочу на завершення показати, як я робив оцей трикутничок. Найперше, така рекомендація, краще всього, щоб він був чим погрубший. Тобто я взяв два куска ем де еф, і щоб цей ем де еф був найбільш наближений до товщини стільниці. Я попередньо відторцював, щоб тут був кут дев'яносто градусів. Тобто він в мене з одного і з другого боку має кут дев'яносто градусів. Я просто на самонарізи скрутив, клею навіть не давав. Треба просверлити отвір діаметром вісім міліметрів під болт вісім. Але головна вимога до цього отвору, він має бути строго перпендикулярний у цій площині, тобто без ніяких відхилень вліво-вправо, вперед-назад. Це можна зробити як фрезером, просто фрезою вісім міліметрів погрузити, просверлити, можна сказати, наскрізь. Можна на сверлильному станку. Собі я робив, просто взяв ді ді еф сорок мафел і пробив отвір наскрізь. Далі мені треба виставити його на клюшці. Я беру, вдіваю болт.
Він виготовляється конкретно під вашу фрезу з копірувальною втулкою, якою ви будете робити єврозапил. Е, треба обов'язково взяти деталь яку, яку-небудь, ну, тут в мене стільниця, і головна вимога, знову ж таки, щоб мала кут дев'яносто градусів. Виставити клюшку по торцю деталі. Я тут трошки е, даю так, щоб воно, ну, кусочок виступав. У мене так як е, копірувальна цей е, дистанційний маркер має шість міліметрів, то я так, щоб десь міліметрів на п'ять оцей кутик виступав. Виставляю приблизно. І щоб легше було позиціонувати, я собі взяв просто кусочки ем де еф, просверлив отвори, і виходить такий великий, великий кутничок. Просто впираю в заготовку, виставляю тут спереду і фіксую. Фіксую тут. Головне, щоб до торця прижималося. Фіксую з цієї сторони і піджимаю оцей майбутній трикутничок до стільниці. І ще піджимаю з цієї сторони. Цей самий рух я буду завжди робити, коли я буду виставляти кутничок чи на стільниці, чи за допомогою оцього кутничка, тому що болт має трошки менший діаметр, ніж прорізь, і ті одна-дві десятки, три десятки оцього шату, щоб потім не давало якоїсь там накопичувальної похибки при розмітці і фрезеруванні єврозапилу. І добре затискаю. Тобто притиснув сюди, притиснув сюди і затискаю. Так. Беру фрезер, беру фрезу. В фрезері в мене вже стоїть фреза дванадцять міліметрів і копірувальне кільце на двадцять чотири. Це ті, що я буду використовувати при подальшому фрезеруванні єврозапилів. Я поки що знімаю на двадцять чотири, відфрезеровую чорновий прохід з допомогою більшої тридцятки. І знову ж таки вимога. Відфрезеровувати треба від кута і вперед. Ні в якому разі не фрезерувати на себе, тому що навіть якщо ви перевернете шаблон, при виході фреза, так як кутик виходить слабенький, його починає обривати. Він виходить нерівний і робиться ж такий маленький горбик. А так виходить чітко і добре. Зараз я відфрезерую, подивитися, як воно виходить. Чорновий прохід з грубшого відфрезерував. І зараз вже чистовий виходить двадцять чотири. Позвонили, як завжди, не в той момент. Копірувальне кільце на двадцять чотири я поміняв, тепер чистовий прохід. Все, одна сторона готова. І тепер роблю те саме відразу з іншого боку. Перше легше буде струбцина одіватися. По-друге, вже роблю, то вже зразу з двох сторін буде як запасна сторона. Так, перевертаю, одіваю назад на клюшку, знову ж таки пальцем підпираю в цю сторону і до торця стільниці, ну, чи якоїсь деталі, від якої ви будете відфрезеровувати. Добре, затискаю і струбцинка. Все, добре. Знову ж таки, міняю копірувальну втулку на більшу, роблю чорновий прохід.
Міняю свою копірувальну на двадцять чотири і тепер чистовий прохід. Все готово. На сьогодні все. В наступне відео буде, напевно, що про заміри стільниць, про нюанси, які виникають при замірах, що треба враховувати при проєктуванні верхніх, нижніх модулів. І так, особливості фрезерування, напевно. Все. Дякую за увагу. Надіюсь, відео було для вас корисним.